20 листопада, ранок у нас морозець. До речі, перший раз сьогодні у нас був морозець на шибках в віранді. Але поки там я зібралася <laughs> його замалювати, засняти на телефон, ось то він уже розтанув. Але не дивлячись на це, сусіди у нас горють городи. Напевно, що зараз гориться краще, як оралося раніше дощами, коли земля була така забита. Так, залізла у погріб, хочу дещо достати. Напевно, що візьму ось огірочки зробити олів'є. Напевно, що візьму капусту. Кабачки візьму. Да, вийму кабачки. І вийму, напевно, що вишеньки на кисіль. Да, отак виймаю це все. Все повитирала, поставила в холодильник. Тут, до речі, ще ось квашені огірочки, які доставала раніше, стоять. І знаєте, що думаю? От ще один доказ того, що починається зима. Ми починаємо бомбити погреб. Так, це сиреня вилетіло на дах, а над хатою, а ну видно чи ні. Ворони високо летять, але сіла їх уже. Сніг передають. На сьогодні вже на вечір і на завтра, дивіться, вони зібралися всі в зграю і оце тако кружляють, кружляють. Оце буде сніг. А ти що там прогнозуєш, чучело мале? <laughs> О, і ще уже кожного ранку чиняють лемент горобці на вишні під хатою. Оце вони чекають, поки кури наїдяться. Зараз відкрию курей. Кури будуть їсти, вони будуть стрибати там, кричати, галасувати, а потім собі будуть помаленьку підходити. У нас цієї ночі у хліві, виявляється, сиділа полонянка. Десь зайшла туди миші ловити, хлів закрився і вона там лишилася. Плаче вже сидить, бідна. Зараз випущу, випущу курей, випущу тебе. Позбігалися. Кури їсти. Вісім як голуби сидять, теж надуті чекають. Добрий ранок, Миколайович.
Їсти дай, я то ззаді дивися, зараз, зараз ти получиш.
Півень? Де він? <laughs> Пішов, ні. Буде їсти, тож насипала. <laughs> Каже, зараз, зараз ти получиш. Так, отак. Ще й помиритися не можуть. Рембо, а ти чого не розбороняєш?
Думала, знаєте, морозець такий собі, хотіла попихнути лід у відрі, а не тут то було. Не дуже його просто так попихнеш. Це ще хочу воду виляти курам чи качкам. Подивіться на. Бачите, який мороз уже був цієї ночі? Ну, давай. Да. Морозець. Це такий вперше. Пожди, Архипчик, тобі треба буде воду зараз теплішу нести, вже доведеться з хати носити розбавлену бичкові коньові. Звідси з надвору холодна. Ага. І так не так, і так не так. Чим це її розбити? Да, голубчики, холоднувато. А скоро ще й сніг, зима йде. Йде зима. Позліталися всі їсти, тільки фазаненя бігає з другої сторони. Як підстреляна не йде. Так. <clears throat> Ці їдять. Ай, цікавенькі, ай, цікавенькі. <laughs> Зазирає в одне око. Оце буде оце старий самець різнокольоровий, а це ось молодий. Міняє колір. А цей ось, як завжди, аби на що відразу біжить, щоб вистрибнути на руки чи на ноги, вдарити. Да? Я ж тобі пити принесла, їсти принесла, що хоч? Битися хоч? Не хочу я з тобою битися, сиди там. Це Юра з тобою там чубриться. Що, що? Посварись хоч, да, посварись хоч так. Мороз, Петрику, сьогодні мороз. <laughs> Так, закрию, а то ще вилетить зараз. Він вміє. Другий раз уже виходжу гонити чиюсь собаку. Ану пішла, а ти чия, а ти ту, ти бачиш чи ні? Давай, біляш, гони. Тут якийсь так собака якийсь такий, що вона другий раз уже сюди йде.
Да, добрий день. Вони постоять, полюбуються, ти має він її нагнати. Ось як горобчики усе ближче і ближче сюди до курей. <laughs> Хочуть їсти. Морозні ранки, вони чим приємні, дихати легше. Набагато дихати легше. І дивлюся, ось уже таке листя. Геть таке попустилося на морозі і даю такого легенького вітерця, і воно уже все осипеться. Не дивлячись на те, що беруть приморозки, у нас занеслися молоді качки. Це, бачите, яйця. Це не курячі, це яйця качині. Я їх ще зібрала, помила. От, <laughs> щоб так вони вигляд мали, такий більш презентабельний. От, і хочу сказати, що несеться дві, так як я бачу, тому що ось ці трішки темніші, ці світліші. І в двох місцях це я вже брала. Оце взяла собі, пішла на олів'є. І зараз до роботи поставлю, хай вариться, сама піду на роботу. Юра тут виключить. Ну, ось такий у нас сьогодні ранок. Добре стояти, заглядати. <laughs> Юра збоку, як соловей, висвистує, але треба йти вдягатися на роботу.
Ну так, вони почти короткі, да?
Де?
А оці малі.
Маленьких три півники є. Каже Юра, що ось тут почти всі курочки в цих чорненьких. Ні, не всі. Три півники є точно, так як я нараховую їх. Думаю, де це той бентамчик виспівує? О, бачите, якої. А він на дорозі. Чогось сам окремо вискочив і співає. Ой, так, друзі, що заглядаю? Все, побіг, що заглядаю? Іду, вдягаюсь на роботу. Отакий у мене був сьогодні ранок. Там щось походила, не все ще показувала, а порати буде допорувати Юра. Я починала, він допорає. От, а я вже побігла. Все, всім гарного понеділка.